двадцять сьомого лютого у Києві відбувся вебінар «Право дитини на сім'ю» – обговорення стратегії забезпечення права кожної дитини на зростання у сімейному оточенні. Ухвалення цього документу стало важливим кроком для реформування змін системи догляду за дітьми. Відкрите обговорення за участі представників Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, а також представників громад ініціювала ем бе о бе еф ес о ес «Дитячі містечка Україна».
Завдяки великій міжнародній співпраці між європейськими, західними експертами, донорами, українським урядом, українською спільнотою громадських організацій була поновлена, скажімо так, стратегія забезпечення права дитини на виховання в сімейному оточенні. Попередні спроби її втілити не вдалися, і дуже важливо, щоб ця спроба вдалася.
Важливо, що стратегія насправді прийнята і почалася її реалізація. Сьогодні дуже важливо забезпечити таку координованість всіх суб'єктів, які є реалізаторами цієї стратегії, всіх причетних, ті, хто цільові групи, які працюють так само і залучені на виконання цієї стратегії. Тому цей захід – це якраз спосіб такої, як мінімум, взаємного інформування про те, що відбувається, де ми можемо прикладати зусилля разом, де ми можемо взаємодіяти. Але найважливіше, мені здається, що відбувається, це передача, це, це розуміння національного та локального рівня.
Багато заходів можуть реалізовувати і будуть реалізовувати органи місцевого самоврядування на своєму рівні. На сьогоднішньому заході ми підкреслили на ті переваги, які вони при цьому здобудуть, і, зокрема, можливість залучення додаткових навіть фінансових ресурсів для того, щоб відповідні заходи себе успішно реалізувати.
Ми бачимо позитивні зрушення в розвитку сімейних форм виховання і усиновлення. До прикладу, в минулому році громадянами України було усиновлено тисяча двісті сімдесят дітей, і це найвищий показник за останні п'ять років.
На сьогоднішній день у нас нема жодної дитини в інтернатному закладі. Так, десь певна робота, яка проведена цим центром підтримки сім'ї і дітей, дала свій результат.
Дякую за те, що є благодійні організації. Дякую ес о ес «Дитячі містечка». Завдяки співпраці з благодійним фондом В нашій громаді з'явився Центр соціальних служб. Завдяки нашій співпраці вже в двадцять четвертому році ми змогли розпочати надавати соціальну послугу супровід під час інклюзивного навчання. Завдяки співпраці з ес о ес Дитяче містечка ми знаємо, що нам робити з цими дванадцятьма дитячими будинками сімейного типу, які перемістились, де сто сімнадцять дітей.
Я вірю і сподіваюся, що до дві тисячі двадцять восьмого року, коли стратегія вже вступить в дію і буде повністю опрацьована, ми матимемо абсолютно інакше суспільство, абсолютно інакших дітей в Україні, які матимуть батьків, тому що всі діти наші і кожна дитина має мати право на сім'ю.
Всі діти наші!